Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги тепловізор для смартфона. Це професійний тепловізор для інспекції та діагностики. Пристрій ідеально підходить для виявлення проблем на промислових платах, підлоговому опаленні, трубах та інших об'єктах. Завдяки підключенню через Type-C до смартфона камера забезпечує зручний перегляд та збереження теплових зображень. Він має високу чутливість та точність, що дозволяє оперативно виявляти дефекти, витоки тепла, перегріви та інші несправності. Компактний та легкий корпус робить тепловізор мобільним та зручним, тому він підійде для використання у промислових, побутових чи ремонтних роботах.